Друзі, ви дивилися сьогодні мій шортс. І хочу сказати вам, що щастя без меж – це дійсно така штука існує. Хто зі мною на одній хвилі і хто знає, про що я говорю, той мене зрозуміє. Отже, оці останні дні травня, вони мене наповнюють щастя. І врешті-решт я буду вільна. Наповнюють мене щастям ці дні, і стає на душі легко, стає на душі світло, стає на душі дуже-дуже радісно. Так, друзі, прибігла ж оце з роботи. От, і поговоримо з вами. Сьогодні п'ятниця, мій улюблений день тижня. І поговоримо з вами з приводу нашого спілкування в Ютубі. Друзі, я даю відео про своє життя, про свої подорожі, мандри, про свій милий серцю Київ. Я даю такі, знаєте, відео життєві. І хто зі мною на одній хвилі, ті глядачі будуть дивитися. От, якщо людина не, у неї не відгукується, знаєте, щось не по серцю, це ж дивитися не буде. Ви знаєте, я та жінка, яка вміє за будь-якої економії, за будь-яких обставин жити красиво, як для мене. Я люблю жити красиво. Друзі, поняття красиво жити у кожного з нас різне. Це не обов'язково, знаєте, мати величезні статки для того, щоб жити красиво. Ти поставив квіточку перед собою, і це вже краса, і це вже означає жити красиво. Друзі, ви звернули увагу на те, що я уникала розборок з приводу понтів, понтів, понтів. Коли ми літали активно в своєму житті, як то кажуть, жили на валізах, нам завжди писали про понти.
Вот понти показуєте. Друзі, наскільки я далека від понтів, це знають тільки мої близькі люди. Я ж не розказую вам, що я купила айфон, що я купила джип, що я купила триповерхову дачу, що я така крута, що я така... Ви знаєте, я заікнулася у Східниці, що в мене кур- куртка Марко Поло, і мене вже тьоті Моті облили грязюкою і розказали, що ми з Колею недостойні кияни. Ну, типу, я так зрозуміла, що ми на понтах. Там не було це слово понти в тих коментарях, але це так треба було розуміти. Ми з Колею безпонтові люди. Я не буду цим займатися, показувати це все, знаєте, і смакувати. Ось дивіться, яка я, ось дивіться, які ви. Я навпаки знаю, що багато глядачів от якраз на понтах. Давайте будемо жити легше і розставляти пріоритети в житті. От дивіться, я вже купила білети на літак. Ми їдемо в подорож. І врешті-решт за четвертий рік війни вперше ми летимо літаком. Зрозумійте правильно, що це організувати непросто. Я поставила собі за мету не підключати жодного турагента до моєї справи, до мого літнього відпочинку. Зараз активно глядачі на моєму каналі дивляться Болгарію. Творча студія мені як почала показувати з квітня, і до сих пір вона мені показує, що болгарський плейлист, списки відтворення, активно, активно зараз дивляться глядачі. Друзі, я розумію, ви бронюєте Болгарію. І я в тому плейлисті розказала, як самостійно можна забронювати відпочинок влітку не за всі гроші світу. Щоб це не було, знаєте, дуже дорого, тому що в Болгарії є готелі, і ти за сім днів можеш віддати тисячу євро на двох. Розумієте? Я показала нормальний відпочинок за нормальні гроші, сімдесят шість євро за добу.
Це невеликі гроші для Болгарії. Отже, я не ставила собі за мету і цей раз обогатить турагента. Зрозумійте, я нічого проти турагентів не маю. Але я проробила певний експеримент. Я дівчатам-турагентам дала завдання підрахувати мені готелі. І вони підрахували ті готелі, які можна на букінгу зняти. І я подивилася, яка різниця, якщо ти сам їдеш на літаку, летиш, сам купуєш білети, плюс за добу ціна, і їхня різниця, що вони тобі підраховують з вильотом, це виходить, ти їм залишаєш дуже велику суму грошей як їхній заробіток. Друзі, самостійно треба подорожувати. Уже всі онлайн навчені. Уже можна робити такі складні маршрути, пророблювати собі, і таке складне е, варіювання подорожі, що вже, знаєте, ну я не знаю, відпаде ця професія турагенти чи ні, але з часом, я думаю, відпаде, тому що уже люди навчилися робити сам собі подорожі. Зрозумійте, будь ласка. От. І знаєте, я е, теж вивчаю ситуацію, вивчаю питання шляхом Ютуба. Я дивлюся ту країну, в яку я зараз їду, дивлюся новинки, дивлюся щось цікаве. Зараз це просто робити, це дуже просто робити. Коли я поїду, полечу, я буду ділитися з вами в своєму серіалі будь-якими проблемами і буду давати лайфхаки. Хочу сказати про слово «серіал». Ще дуже-дуже давно, на зарі свого каналу, при становленні каналу, я шукала, знаєте, щоб бути креативною, я шукала слова, я шукала цікавинки, щоб вирізнятися серед інших блогерів. І саме я придумала тоді, багато-багато років тому, придумала ось цю фішку. А я буду у себе на каналі показувати серіал. Слово «серіал» звучав тоді із вуст Аріни Київської вперше.
Серед тих, хто показував Єгипет. Я започаткувала цю історію з серіалами, і потім я почала, почала, почала постійно використовувати це слово, коли я роблю плейлист. В мене він для глядачів серіал, серіал моєї поточної подорожі. І знаєте, буває дуже-дуже цікаво і смішно. Колись я роблю відео, і наша поїздка літаком, ми летимо. І я ж вставляю музику, ви знаєте, що музику я вставляю завжди доречно, воно гарно, воно красиво і приємно дивитися завжди такий фільм. І я вставляю музику, якраз політ, я показую, точніше, Коля знімає камерою нашою Сонькою, він показує гори, Єгипет, ми летимо над пустелею з горами, так це все красиво, і я беру певну музику. І що ви думаєте? Коментарі. Дивлюся, а один мені пише: ой, ну це э, на русском языке, ну, потому что тогда снимался Египет на русском языке у меня. І пише один: ой, взяла музыку. Значит, вот это ж надо так повторять за известными блогерами. А мене так це вразило, і я пишу цьому чоловіку. А нічого так, що цю музику у фонотеці Ютубу, і я взяла цю музику вперше ще тоді, коли ми літали в Туніс у вісімнадцятому році. Ще крім мене, вона тоді тільки появилася, та мелодія, певна, не буду говорити трек, як називається. Вона тоді тільки з'явилася в фонотеці Ютуба, і я її використала у туніській подорожі. Туніс у мене там скрізь з цією музикою. І що ви думаєте? Приписати Аріні, що Аріна взяла у блогера. Так, ну тоді подумайте, хто був перший, хто використав цю музику. Для чого я це говорю? То знаєте, друзі, це називається гратися в пасочки. І я не хочу гратися в пасочки, я завжди люблю бути автентичною, і я завжди люблю бути самобутньою, і я завжди люблю бути з собою, друзі. Саме собою. Тому все, що я буду показувати, це ще пройде певний час, поки я буду вам показувати цей серіал. Тому Коли я буду вам показувати це все, це буде автентично і це буде моя історія. Це буде мій оригінальний контент. Серіал. Мій серіал. Слово, яке я придумала для того, щоб було цікаво на Ютубі моїм глядачам дивитися серіали Аріни Київської. Друзі, в мене сьогодні дуже хороший настрій. Я вже почала це відео з того, що щастя немає меж. Так, травневі дні, які добігають до кінця, а з ними добігає до кінця навчальний рік. Так, я завжди відчуваю в ці дні окриленість. Окриленість. І скажу до побачення буденність, добрий день, самобутність, творчість, воля і свобода. Отже, прибігла з роботи і хочу пообідати. І знаєте, як тепло на душі, коли сім'я є сім'я. Коли тебе можуть підхватити, твої справи можуть підхватити, допомогти і зробити щось для тебе. Коля зробив, сьогодні він міг це зробити, в нього був час, він приготував цікаві, цікаві, смачненькі, смачненькі котлети. Я на них тільки споглядаю. Курячі котлетки, бачите, такі от. От. У Колі такі котлети, тому що я іншої форми роблю котлети, в мене вони трішки інакше. А Коля по-своєму, він же ж чоловік, він по-своєму робить. Так от зараз сяду пообідаю, зараз покажу вам мій обід, щоб ви подивилися, що я буду зараз їсти. Скромненько, скромненько включена уже опція, яка заощаджувати, тому що вже куплені дорогущі білети авіа. Так, і зараз, прибігши швиденько з роботи, хочу пообідати. Дивіться, котлети ще парують. Це Коля робив, і це він зробив курячі котлетки. Я собі зараз візьму. Скільки я собі візьму? Три штуки.
Бо голодна ж така прибігла. Так, курячі котлетки. Це мій обід, друзі. Гречана каша. Гречана каша. От, і огірочки. Оце вам обід режиму економії. Режиму економії, подивіться. Так, і е, мій різдвяник, він уже відцвітає. Я вам показувала і в шорці, я вам показувала і е, в відео його, да? Тобто він своє вже відцвів. Бачите, тиждень і все, тиждень і все. Зараз отак поверну оцими красивими квітами. Отак це виглядає, і він уже відцвітає. Так, ну а я буду прийматися за свій скромненький режиму економії обід. От Коля молодець. Дякую тобі, мій дорогий, за те, що ти підхватуєш, коли ти можеш, мої кухонні справи. І взагалі, друзі, сім'я – це тоді, коли разом в одній лодці. Да. Берег любові. Чули пісню Крищенка, яку співає Іво Бобул? Отож, якщо воно є, а допливеш, коли тільки удвох, а допливеш, коли спільне бажання. Так що берег любові. Мій обід починаю. Боже, як же це смачно. Аріна, не кушайте на камеру, а я буду. М-м. Я ж повинна із своїм глядачем поділитися цією смакотою. М-м. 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 Дуже смачно. Боже, я ж на роботі вічно голодна. Я вам розказувала, що я снідаю. На роботі нічого не їм. І прибігаю додому і починаю їсти. Без хліба, гречка, масло вершкове, котлетка куряча і огірок. М-м. Оце вам все включено у Аріни сьогодні. Дуже смачно. М-м.
Оля, любий мій, дорогий, чудовий мій, прекрасний мій. Дякую. Дякую за котлетки. Боже, доїдаю. Як це смачно. Доїдаю. М. Па-па. І до зустрічі на моєму каналі.